Народна креативність українців не перестає дивувати. Цього разу мережа вибухнула мемами про фото терориста Гіркіна Стрілкова, нібито з фронту. Російський терорист, ватажок бойовиків ДНР і один із фігурантів справи про збиття пасажирського рейсу MH17 Ігор Гіркін опублікував в мережу світлину, на якій він нібито у військовій формі перебуває у землянці. Окрім мемів, у мережі українці жартують про пошуки Гіркіна, адже ГУР за взяття його в полон оголосило винагороду у розмірі 100 тисяч доларів. Керівник Головного управління розвідки Міноборони генерал-майор Кирило Буданов пояснив, що Ігор Гіркін-Стрілков є важливим носієм інформації і, перш за все, він потрібен для міжнародного кримінального судочинства. Нагадаю, суд у Гаазі визнав вину Гіркіна Стрілкова у катастрофі пасажирського літака «Боїнг 777» рейсу MH17 малазійських авіаліній. Довели, що Гіркін був виконавцем збиття судна, оскільки командував бойовиками на Донбасі, які нищили українські військові літаки та гелікоптери. Російського терориста заочно засудили до вічного ув'язнення.